Всім привіт! Прийшла наступна у нас третя посилка. Зараз будемо розпаковувати від Agro-Market крапка U A. Отже, у нас всередині ось такий буклетик, наша накладна. І дивимося на саджанці. Це от полуниця, не знаю, який сорт, але вже така добротна, велика, з вусиками. Це полуниця ампельна. Так, слідуючий сорт це є полуниця ампельна Тоскана. Гарний такий саджанець. Так, мінеральні добрива. Це у нас для ягідних кущів. І також мідний купорос для, ну, для захисту від різних хвороб дерев. Також є біогедра екстра для полуниці добриво. І секретна формула, таке добриво для корневин. Так, полуниця ампельна чарівниця. Ось такий саджанець також є, має великі вуса. Так, слідуючий саджанець, полуниця ампельна, сорт Тристан. Також гарні вже квіточки. Слідуючий саджанець у нас полуниця ампельна Газана з ананасовим ароматом. Ось є такі також вже цвітки і там маленька вже ягідка є. Наступний саджанець також полуниця ампельна, сорт Фрізан. Маленький такий саджанець, найменший з усіх. Поки що не бачу цвітків. Так, це у нас лохина садова чорниця Blue Gold. Гарний такий саджанець.
Так, саджанець фундук Веба цінний, середній термін дозрівання, перехресне запилення. Так, це у нас лохина сорт Елізабет, чорниця садова. Дуже теж гарний такий саджанець. Так, також у нас лохина рожевий лимонад сорт. Рожеві плоди цього сорту. І останній саджанець лохини сорт Торо. Це чотири саджанці, вони були одним комплектом. В акційній ціні, дуже всі гарні чотири саджанці лохини. І останні наші два саджанці. Це у нас фундук Гале. Середній термін дозрівання, якраз він буде в парі з нашим вебою, тому що їх треба саджати по дві у парі. І останній наш саджанець — це ексклюзивний інжир золотистий Беянс, саджанець двохрічний. Будемо пробувати. Ще не вирощував я інжир. Спробуємо, побачимо, чи приживеться. Отже, ось такий <coughs> асортимент нам надіслав Агромаркет. Дякую, все гарно ціле і надійно упаковане.